На сцені камерна атмосфера дуже схожа на такий собі великий квартирник. СКАЙ грає напівакустичний концерт. Музиканти виконують і нові композиції, і вже відому лірику, за яку їх і полюбили глядачі.
Легковажна, легковажна, неймовірна, незрівнянна, як мені далі бути, я не можу її забути.
Зі сцени лідер гурту Олег Собчук розповідає, як за кілька годин до концерту був у медзакладі, де проходять лікування поранені українські воїни. Гурт є амбасадором національної програми «Врятуй кінцівку». У її межах музикантам вже вдалося зібрати 800 тисяч гривень. Один концерт, один врятований від ампутації військовий.
Ми збираємо для Сергія Овсієнко з 127-ї ОМБР сухопутних військ. Сума 195 тисяч чи 197, десь так, гривень. Мінно-вибухове в нього поранення. І сьогодні ми в Дніпрі будемо збирати для цього бійця на операцію. Тому що набагато важче врятувати кінцівку, ніж ампутувати.
Лікарі підтверджують, це титанічна праця. Вогнепальні поранення розбивають кістки, сухожилля, нерви, випалюють тканини. І аби зберегти кінцівку, одному пораненому проводять з десяток операцій.
Це дороговартісні операції і потрібні матеріали, які допомагають заміщувати кісткові дефекти і менше забирати кістки. І також антибактеріальний ефект, який в них є у цього матеріалу, що дуже важливо при вогнепальних переломах, тому що вони всі йдуть через інфекцію.
Завдяки біосклу, це сучасне композиційний матеріал, обладнання, яке дозволяє зберегти і поновити функції кісток.
Біоскло клініка отримує завдяки благодійній допомозі, зокрема й в межах національної програми «Врятуй кінцівку». Та не менш важлива і психологічна допомога, кажуть медики. Олег Собчук зізнається, подекуди під час таких зустрічей із пораненими воїнами йому важко втримати сльози і хвилювання. Та намагається підбадьорити їх і кожному дякує та тисне руки. А вони його називають «бездругом» за одноіменною піснею гурту.
Ви наш бездруг.
О, прекрасно. Знаєте, до речі, історію про бест друга? В Тернополі до мене підходить хлопець з песиком. Каже, а ви Олег Собчук? Кажу, так. Каже, дякую вам за пісню про собак. Каже, та як я не написав пісню про собак? Він каже, як не написав? Ну, ця пісня «Пес друг».
Розрадити хлопців вдалося. Дарують співакові бригадний стяг.
Хочемо, щоб цей ведмідь теж вам супроводжував як охоронець.
Вау!
І якщо буде можливість, може, підтримайте наш батальйон на цьому
Давайте. А можна ми його сьогодні на благодійному аукціоні, на концерті, ми в якості донатів подаруємо?
на концерті. Це буде
Можна?
дуже класно, так?
Так?
Перший концерт «СКАЙ» у межах благодійного туру зіграв у Миколаєві. Там вдалося зібрати кошти на лікування пораненого під Бахмутом бійця.
Більшість з них рвуться в бій. Знову.
А інші заслужили 100% на нормальне життя з сім'єю, своїми дітьми. Тому це наш обов'язок. Вони віддали все для того, щоб ми були з вами тут живі і здорові.
Загалом планується проведення семи виступів містами України. Музиканти сподіваються зібрати якомога більше коштів для порятунку військових. Ірина Носачова, Давид Юрченко, Борис Єфімов та Андрій Чабаненко. Дніпро TV.